Якщо у вас є кредитна картка, яка вас дістала, і ви постійно щось купуєте за кредитні гроші, а потім платите відсотки, тоді забирайте робочий метод, як цього позбавитись. Це найефективніший метод, завдяки якому у вас точно вийде закрити кредитну картку. Наприклад, у вас є кредитка, і на ній кредитний ліміт в двадцять тисяч гривень. Мінімальний платіж по ній тисяча гривень. Коли ви вносите тисячу, у вас сімсот гривень йдуть у відсотки, а триста йде на погашення основного боргу. І у вас тепер на карті не мінус двадцять, а мінус дев'ятнадцять сімсот. Вам потрібно подзвонити в банк або написати в чат: будь ласка, зменшіть мені кредитний ліміт до дев'ятнадцяти сімсот. І так ви робите кожного місяця. Внесли мінімальний платіж, частина пішла у відсотки, частина погашення основного боргу, зменшили кредитний ліміт і кожного місяця так продовжуєте робити. В підсумку у вас кредитний ліміт на вашій карті стане настільки маленьким, що ви без проблем внесете повністю всю суму, закриєте цю карту від гріха подалі і більше ніколи не залізете в кредитний ліміт. А що робити, якщо банк вам відмовляє від зменшення кредитного ліміту? Почитайте в описі.